Має музика лунати. На жаль, не лунатиме, але знаєте, про горить і палає. Не техніка ворожа, хоча вона також, але ще й резиденція російського диктатора Путіна на Алтаї. Палає. Між іншим, подейкують, що саме там розташований один із бункерів російського диктатора. Як таке могло статися і чому ця подія якось дивно збіглася з заявами представника Головного управління розвідки України Андрія Юсова про те, що Україна знає, де розташовані путінські бункери? У цих питаннях наші колеги розбирались.
Мінус одна дача російського диктатора. В Онгудайському районі Республіки Алтай, ймовірно, згоріла одна із будівель неофіційної резиденції Володимира Путіна.
Прошу вас отнестись к этому с пониманием.
Про пожежу написало російське видання «Сирена», посилаючись на блогерів та активістів.
Кадры сгоревшего здания опубликовали блогер Амыр Айташев и активистка Аруна Арна. Они сделаны с разных ракурсов, при этом окружающий резиденцию рельеф совпадает с тем, что виден на фотографиях. В разговоре с Сиреной Айташев уточнил, что опубликованное им фото было сделано сегодня.
Тобто тридцятого травня. Причина займання так і невідома досі. За інформацією видання, будівля майже повністю згоріла. Фото, за інформацією редакції, справжні, не підробка.
На фото видны идентичные элементы внешней отделки здания. Совпадает цвет фасада, расположенные рядом с постройкой зеленые насаждения и крыша соседнего здания, попавшего на фотографии.
Про таємний будівельний проект в Республіці Алтай інформація з'явилася в дві тисячі десятому році. Орієнтовна вартість комплексу до трьох мільярдів рублів.
Самому Путину по жизни роскошь как таковая не нужна. Для него это не круто.
Неофіційну резиденцію бункерного у народі дача Путіна на Алтаї оформлено як санаторно-курортний комплекс «Алтайське подвір'я», який належить «Газпрому».
А вон там находится дача Владимира Владимировича Путина. Все местные жители об этом говорят. И сюда поднялись по дороге очень интересной, которую, как говорят, построили в горах за два года.
Попри те, що комплекс нібито призначений для відпочинку, доступ на територію був обмежений співробітниками Служби безпеки.
В две тысячи одиннадцатом году на территорию пытались попасть журналисты «Новой газеты», но их развернули со словами, что особо охраняемый объект предназначен для отдыха высших лиц государства.
Відомо, що поблизу резиденції розташовано спецгосподарство з розведення маралів, великих благородних оленів.
О связях комплекса с Путиным неоднократно рассказывали местные активисты и СМИ.
В комплекс входит спецхозяйство с огороженным, с огороженной лесной территорией и фермой для разведения маралов, в крови которых купается Путин.
В цьому комплексі Путін міг ховатися під час коронавірусу, адже за деякою інформацією тут також розташований ще один таємний бункер диктатора, який за чутками може вмістити до ста тисяч осіб. Однак ця інформація досі не отримала офіційного підтвердження. Але де б не ховався Путін, українські розвідники знають, де знаходяться всі його бункери. Про це повідомив представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. Тому втекти чи сховатися не вдасться. І хто знає, де раптом виникне ще одна пожежа.
Журналіст і блогер Роман Цимбалюк долучається до нашої трансляції. Ром, привіт.
Вітаю, Володимире.
Привіт, радий тебе бачити. Слухай, стає вже доброю традицією. Ми вчора бачились, треба сказати, на прем'єрі одного із фільму, із фільмів проєктів Акіма Галімова. Це справжня історія Криму. До речі, скоро вже в етері два плюс два, тому не прогавте. А сьогодні бачимось тут в етері. Я радію.
Навзаєм.
Скажи, будь ласка, є підтвердження, що палала саме резиденція російського диктатора?
Ну, я не думаю, що ми знайдемо тут більше повідомлень, ніж лунало в соціальних мережах. І я, відверто кажучи, до цього ставлюся, ну, майже, майже так, ну, скажімо так, рівно. Бо, а, від цього нічого не змінюється в частині війни і миру. З іншого боку, коли щось палає, горить на території Росії, це все ж таки приємно. Ну, життя диктатора російського, воно покрите таким мраком і багато начебто таємниць. Не знаю, цей будиночок, він, як на мене, досить, досить скромний, який він горів, якоїсь чимось він оббитий не тим. Сенс в чому? Тут цікаво те, що в цьому це місце, воно взагалі знаходиться на кордоні Китаю, Монголії і, відповідно, Казахстану. І з цієї точки зору, як на мене, це не саме краще локація для того, щоб ховатись. І не, не факт, що там дуже часто російський диктатор буває. Максимум, якщо він приїжджає туди не раз на рік, якщо це все ж таки це місце, це, це потолок. Таких резиденцій в нього багато, тому, ну, звичайно, ще раз, приємно, але це не, не впливає на військово-політичну обстановку, тому м- треба працювати більше всім, хто відповідає за вогоньки на території Росії.
Слухай, мені тільки здається, чи це дійсно так. Останнім часом я все більше бачу, можливо, тому що я шукаю більше цієї інформації, але тим не менше, все більше інформації про те, що Путін, він, власне, він просто людина. Так, з чималим впливом, тут важко сперечатись, але звичайнісінька людина. Кістки, м'ясо, кров і все таке інше. Е, ну, і хата у нього теж може згоріти. Це дійсно так? Це дійсно зараз, ну, набагато більше цього в мережі, в загальному доступі? Чи, чи це так тільки, ну, мені так вважається?
Ні, ну зрозуміло, що він людина, і рано чи пізно його спочатку винесуть вперед ногами з Кремля.
Так, але ж про це майже ніхто не говорив. Ну, пам'ятаєш, він мав бути суперменом, він мав на коні тільки з оголеним торсом, він мав діставати там з-під води те, що ніхто інший не зміг би знайти. А от тільки Путін після того, як пірнув, зміг знайти ті амфори. Та? Ну і так далі, і так далі. Такий суперлюдина. А тут зараз зовсім не суперлюдина. Починаючи від того, що, вибачте, какає в валізку, до того, що дачка згоріла.
Ну, по-перше, цей такий образ іміджмейкери йому робили, ну, в попередні його, я не знаю, там президентські строки, якщо можна це міряти саме цим. Сенс в чому? Дід, а, старіє, Путін, він старіє. І вже оці такі піар-кроки, які робилися раніше, що він там за амфорами пірнав і так далі, воно вже йому не личить. Тому що він досить тривалий час експлуатував цей образ мачо. Чому? Ну, по-перше, це було дуже контрастно порівняно з Єльцином, потім їм це сподобалось, а зараз вже все, це час ідеї, тому я, я не думаю, що вони далі будуть до цього повертатися. По великому рахунку, замість образа людини, яка там ганяє разом з терхами, йому треба постійно, постійно якось сформулювати і пояснити оце, оцей посил, який відправляємо ми. А він дуже простий. Дід, отползай. Ну, і роби це швидше, буде краще, як це не дивно, не тільки українцям, а й росіянам. А можливо, росіянам в першу чергу. Бо Білгород, як то кажуть, вже, ну так собі Російська Федерація, по якій можна.
Ой, ти бачив, до речі, ці меми, які пов'язані з тим, що зараз вся територія Російської Федерації на Білгород перетворюється?
Або можна по-іншому це переформулювати, тому що наші західні партнери, зрозуміло, в першу чергу американці, які є постачальником найтакої найкрутішої зброї в правильних кількостях, вони сказали, що можна десь біля Харкова. Так от тепер от це не Росія, а територія біля Харкова. Ну, це ж теж досить, досить кумедно. Я до того, що насправді, як на мене, не варто фокусуватися на там резиденції на Алтаї, бо це далеко і це, ну, дійсно не, це не та територія, куди нам є сенс витрачати набої. Там якраз по дорозі до Алтая, якраз теж на кордоні з Казахстаном, але ближче до нас, там скільки, три з половиною тисячі кілометрів, там найбільший, найбільший в Росії ен пе зе, в місті, якщо не помиляюсь, Омск, сразу за Орськом. Я до того, що ну, людська увага і Вона фокусується на яких таких ось яр-, яскравих речах, але, ну що, згорів той будинок, його вартість порівняно з ен пе зе просто копійчана. Навіть якщо там колись е, ходив Путін зі своїм м, цим тувінським маршалом, якого зараз всі пінають в Росії, я маю на увазі Сергія Шойгу.
Ну так, але наратив змінюється, ось що цікаво. Розумієш, якщо раніше зовсім інакше висвітлювали речі, то зараз такий наратив. Та, звичайно, концентрувати увагу виключно на алтайській резиденції, якщо вона дійсно путінська, можливо, не вартує. Але скажи, будь ласка, а скільки часу має минути, щоб, наприклад, Дмитрій Алкоголіч щось запостив таке з погрозами після того, як наші західні партнери все ж таки погодились на нанесення атак по військових об'єктах на території Російської Федерації західною зброєю? Якою має бути от реакція Алкоголіча в найближчий час?
Ну, Ну, по-перше, він же видав текст з приводу того, що не треба всім сміятися з нас, бо у нас все одно є ядерна бомба. Тут питання в тому, що ми можемо скільки завгодно іронізувати над Дмитрієм Алкоголєвичем, але він взагалі-то російський чиновник. Я розумію, що він там в цьому рейтингу займає далеко не першу десятку, але це не має значення в даному випадку, тому що от у нього функція якраз виступати одним з, з голосів Володимира Путіна. І це важливо. І насправді ця навіть так звана зет-патріотична тусовка, вона висловлює претензії не Медведєву, а безпосередньо Путіну. Оці всі формулювання з приводу того, що ну дивіться, що роблять вони, жодних червоних ліній вже нема, і зараз ми маємо а, бити там ядерною чи якоюсь іншою бомбою там по умовному Парижу або інша столиця держав НАТО, то, а, а потім раз всі такі дивляться один на одного, їм стає трошечки лячно і кажуть, ну це рішення за Володимиром Путіним. Сенс в чому? От е, у мене, я не прибічник от цього підходу, що ніхто не може сказати точно, чи там використають вони якусь іншу зброю, ну, в даному випадку, чи ні. Але по факту російська пропаганда в це не вірить. Оце от цікаво. Тобто всі ці люди, які закликали до вбивства українців, не вірять в свого царя. І це, мені здається, досить симптоматично.
А чи є зараз якісь інструменти у російської пропаганди для того, щоб висвітлювати те, що відбулось і стосується західної зброї, в вигідному для Росії або вигідному для Кремля і Путіна світлі?
Да ні, у них паніка. У них паніка, вони там перераховують тактико-технічні характеристики нової української зброї. Вони перемальовують карту Російської Федерації з іншого ракурсу. Пам'ятаєте, перед повномасштабним вторгненням Володимир Путін, російський маньячелло, він, у нього був такий період, він постійно повторював це сполучення «Подльотне время з Харкова». От Харкова ми не можемо. Я тоді дуже багато наробив відеоматеріалів, де задавався питанням, чому він такий, такий дивний? Тому що підльотний час, що з Харкова, що з Києва, що з Вільнюса, що з Сталіна, він приблизно такий самий. Але чогось тільки Харків йому не болить. Так от, прикол в тому, що вони дійсно зараз малюють карти, ну, можна сказати, що з центром в Харкові і, відповідно, малюють цей радіус по російській території, вона фактично захоплює, ну, майже всю європейську частину. Плюс стали такі питання звучати, ну, для Другої армії світу, ну, погодьтеся, це навіть трохи смішно, коли в студіях пропаганди російської задаються питанням, а хто у нас відповідає за протиповітряну оборону Російської Федерації? Тобто вони розуміють, до чого це йде. Ці воплі про те, що треба все перетягнути з умовної оцієї частини, там, де Алтай, ну там вже і так горить, можна забирати звідти там комплекси П В О і тягнути все в, в прикордоння. Тобто, по великому рахунку, це А, істерика, і Б, це автоматична претензія до російського президента а, з таким, а, навіщо ти почав, що з цим робити далі? І навіть, ну, досить смішно самі формулювання, як вони це будують. Наприклад, Україна в цьому році отримає, секундочку, вісімдесят чотири літака, говорять в, в ефірі російського телебачення, еф шістнадцять, а потім вони додають це словосполучення, але це нічого не змінить. А, а потім якийсь е, російський військовий відставці каже, ну як, ну да, звичайно, начебто не змінить, але потім розповідають, що Штати воюють так постійно. Для чого ці потрібні літаки дальнього радіолокаційного виявлення? Що значить чотириста кілометрів? А потім раз і такі, так це ж Тула. І до Тули достає. І це, і це цікаво. І відповіді, насправді, от що робити далі, а, немає. Ну і взагалі, от це слово наше таке, ми його ненавидимо, ескалація, да? От щоб не було ескалації.
Угу.
Так от вона заграла зараз, це, заграла це слово зовсім по-іншому. Тепер же ескалація на території Росії, і всі вони, ці люди, які знову ж таки, вони винні в тому, що почалася війна, які вісім років перед повномасштабним вторгненням пояснювали росіянам, що сюди можна прийти зі зброєю в руках, Вони такі, типу, а як же так? Чому ескалація у нас? Ну, досить прикольний етап війни. Ну, ще раз, все одно все залежить від українського солдата, який на передньому краї. Тут це просто, ну, зрозуміло.
Я вже ж.
Бо навіть треба, мені здається, просто от всім нам вкотре проговорити, що так от ці західні партнери, які там нам суперзброю зараз постачають, ну це реально первокласні системи рівня як військової Армані, скажімо так, якщо можна зробити таке порівняння.
Так, вже ж.
Так через два з хвостиком роки от ми бачимо, що номенклатура змінюється, і це стало можливим взагалі-то, в першу чергу, завдяки мужності українського солдата, який, ну, навіть Байдену, які там в виборах зараз там, і так далі, і так далі, пояснив, ну і взагалі всім пояснив, що ми, як, як українці, <laughs> звідси не підемо, бо це наш дім. Це, от, це ж базується на цьому. От, зрозуміло, дипломатія, там, робота президента, там, ем зе ес, спецслужби. Але по факту основа це все, все одно солдат сухопутних військ, наших механізованих артилерійських і танкових бригад.
І я тут пропоную трошки пограти в російську пропаганду або навіть в Конашенкова. вісімдесят чотири літаки має отримати Україна від західних партнерів, сто п'ятдесят сім із яких буде знищено ще до того, як вони надійдуть Україні. Ну, скоріш за все. Ні. Е, скажи, будь ласка, а Путін, він дослухається до цих настроїв? Ну, не в народі, зрозуміло, йому плювати, а в найближчому оточенні. Якщо настрої в найближчому оточенні змінюються, чи впливає це на ті рішення, які приймає російський диктатор?
Я би не сказав, що вони змінюються, тобто немає цього ознак. Тобто, якщо сумують умовний Скабєєва і умовна Соловйов, або навпаки, це неважливо в даному випадку, це не означає, що це не означає, що люди, які ухвалюють рішення, вони там коливаються там, чи загубили впевненість в собі. Вони все одно, от скільки я дивлюся за цією системою, вони дивляться на першу особу. І от просто зараз такий момент, що видно ця невпевненість російського президента. Він в Ташкенті за підсумками візиту в Узбекистан, у нього там був підхід до преси. І цікаво, якби він, ну, по факту він сказав те саме, що і Медведєв, що у нас є бомба, ви, це веде до неконтрольованої ескалації. І, і зараз от всі задаються питанням, ну, ти сказав, ти наш цар сказав, що неконтрольована ескалація, значить, ти маєш робити якийсь крок, ти маєш використати якусь зброю. Але от знову ж таки виходить, ну, ці навіть словосполучення в ефірі російського телебачення на різних програмах. Це навіть досить смішно. Вона звучить так. А, а, они нас не боятся, а они не верят, что мы это сделаем. Ну, мається на увазі, використаємо ядерну зброю. Сама постановка питання, вона, ну, вона насправді якби, ну, це от, якщо вони в це вголос говорять на федеральних каналах, я запропонував би штучному інтелекту намалювати кремлівську стіну, по якій пішли ці тріщини, які, власне, і говорять, що режим він не настільки певний.
Ну так.
І да, у них по факту вони з нами воюють в повну силу. Всі ці розмови про те, що вони там щось, щось не використовують, це неправда. І всі це знають. Тому ну, от зараз такий от момент, але мені здається, ну, я тут не, я не роблю прогнозів, тому що тут він або на, спробує натиснути на червону кнопку, або ні. Але глобально, ну, от я відчуваю, що вони, ну, реально, ну, це такі, ну, вони дрогнули, ну, це, це факт. Вони навіть, я, от, я, Володимире, от остання така думка, от, нас, наступ же російський продовжується, вони там десь просуваються потрошки.
Угу.
Deep State про це говорить. Війна на землі йде страшна, але ці просування, вони перестали фіксуватися в російських ефірах як начебто те, що принесе їм перемогу в цій війні. І вони сфокусовані саме на зміні риторики держав НАТО і зміні номенклатури, бо розуміють, <laughs> до чого це все веде.
Рома, якщо всі розуміють, що це блеф, ну і щодо того, що щас як вдарім, то навіщо це досі лунає? Ну, або хто, хто це купує, хто досі, вибач, хто той people, який хаває?
Я навіть не впевнений, що росіяни це хавають. Там же теж різні люди є. Там же не всі тупі і рішительні. Там навіть не всі бідні, хто готовий продавати своє життя за двісті тисяч. І таких людей теж мало. І ну, з приводу блефа, от як, ну подивимося. Тут я, я просто до того, що оцей світ, він такий досить дивний. Тобто вони впродовж останнього року кидають п'ятсот і більше кілограм бомби, плануючи по Харкову і по українським містам. І, ну, начебто всі до цього звикли. І кажуть, от тільки не ядерна зброя. Ну, зрозуміло, що там в моменті сила вибухова вона інша. Але якщо ми от, ну, дивимося на Мар'їнку, от, це...
Так, по обсягу і загальним руйнуванням це вже декілька, напевно, тактично, ну, тактичного рівня атомних бомб.
Да. Воно чимось відрізняється? Ні. Я просто до того, що е, ті люди, яких вбили російські потвори, е, їм що? Їм, їм важливо, від чого вони померли? Від авіабомби чи від ядерної бомби? Я просто я розумію різницю. Все це зрозуміло.
Угу.
Але е, е, моя думка полягає в тому, що м, от до цього не треба звикати і грати от цю гру авіабомбами можна, а от вже ядерки нельзя. Так от треба починати з того, що авіабомби теж нельзя.
А вже ж. А вже ж. Боротьба триває. Ром, дякую тобі дуже. Роман Цимбалюк, журналіст і блогер, долучався до нашого етеру.